Моделька автомату АК47 модернізована. Виробник Cyma, артикул P48, пінопластова коробка, картонна кришка. Покрито все плівкою для того, щоб ви знали, що автомат ніким не вживаний, ніким не використовувався, але при цьому всьому ви можете його розглянути. Всі моделі постачаються в такій плівці. 20 кульок в комплекті. Завчасно попереджаю, що цього недостатньо. По моделі. Сам автомат, він виконаний повністю з пластика. Металеві елементи, затвор, пружина, частково спускові механізми. Мушка тут не регулюється, пластик, цілик регулюється. У нас є 4 планки Пікатіні, вверх, вниз і по бокам. По бокам також, до речі, класно, що зробили, це є обмежувачі. Тобто ви не просто одягаєте і він ковзає туди назад, а фіксується і чітко нормально сидить. До речі, що хочу одразу сказати, приціли, які можна встановити зверху, в основному тільки коліматорні. Дешевий сегмент я не розглядав, у нас є зразки, ми покажемо далі у відео, як коліматорний приціл дорогого сегменту буде виглядати на цій модельці. І так само рукоятку. Тобто сама планка тут трошки більше, чим треба, чим оригінальна Пікатіні 22 мм, але користуватись можна. Верхня кришка незйомна, перемикання режимів немає, затвор ходить туго, для дітей віком від 7-8 років підходить. Текстурована рукоятка, досить зручна, класна. Класна, сидить в руках, ну, краще, ніж P47. Однозначно краще. Виглядає більш антуражно. В принципі, все воно пофарбовано під дерево, але більше тактичності дає можливість вам бути тактикульним. В комплекті приклад, утяжений арматурою. Ми розіб'ємо його, покажемо, що всередині, або розкрутимо. Ну, це вже там в залежності від того, скільки лайків ви зможете поставити. Одягання по рейкам і направляючим треба дотискати, щоб клавіша замкнула і він у вас не їздив вверх-вниз. Далі. Магазин утяжений арматурою. У нас ось тут є відсік, куди ми можемо засипати 200-250 куль. Після цього закриваєте, відтягуєте. Ну, далі у відео я покажу. Вставляється магазин так само, як у вогнепального автомата. Прямо. І так, ну, до характерного клацання, щоб він не випав у вас, тому що при падінні магазину може розбитись. Як саме може розбитись, ми це також покажемо. Лазер-фонарик. Іде з батарейками, але не завжди ті батарейки там свіжі. Сидить класно, не їздить. Фонарик так само пощастило, він з батарейками. Ну, трошки не так туго, але можна затягнути винти самого лазеру.
Класний тактикульний автомат, ну, нормальний по ціні. Ну, такий досить, досить приємно сидить в руках. По розміру він відповідає оригінальному автомату АК-47 87 см, нагадаю, якщо хто не знав. І по вазі 1,4 кг. Важкий він тільки за рахунок того, що всередині є арматура. Повторюсь, далі у відео ми його розіб'ємо або подаруємо нашому підписнику. Той, хто поставить кращий коментар, отримає цей автомат. Немає чого більше додати. Єдине, що хочеться просто порівняти. Порівняти його з моделлю P47, що ми зараз і зробимо. Отже, два автомати. Довжина. Довжина однакова. Приклад зйомний однаково. Єдине, що тут він менш реалістичний, тут більш реалістичний. Китайці постарались, нормально поклеїли. Рукоятка текстурована і звичайна. Корпус однаковий. Магазини. Здавалося б, у модернізованої версії магазин має бути краще, але він такий самий, як у ось цієї моделі. Мушка цілик, затвор, все однакове. Лазер-фонарик тут гірше, тому що є ось така штука, як не закріплена або немає бортів. Воно падає. Тут у нас є обмежувачі, тобто воно не злетить, тільки вперед. Що звичайна, що модернізована модель, в принципі, по цим рейкам воно ходить однаково легко. Далі, цівка. По зручності користування класний 47-й. Мені, наприклад, в руках зручніше тримати його. За рахунок того, що, по-перше, ну, цівка гарно лягає в руку. У мене то руки, в принципі, як у дорослого, але для дітей, я думаю, що буде, ну, зручно. Тепер, що тут? В принципі, те саме. Ну, зручно, не так зручно, як у стандартної версії, але воно оптимізується за рахунок того, що можна тут поставити рукоятку, і з рукояткою воно буде досить зручно. Рукоятку зараз візьмемо якусь там будь-яку, подивимося, як виглядає. Отже, за допомогою викрутки ми розширюємо нашу планку Пікатіні. Пробуємо одягнути. Так.
Угу, непогано. Непогано. Не забуваємо затягувати. По-дебільному виглядає, але тактичність. Клас. Чимось, до речі, схоже на модельку SM028C. Вона також у нас є, і ми також зараз порівняємо. Отож, чого я очікував від іграшкового автомату? Я думаю, що майже ось цього. Ось цього я очікував. Іншого магазину, можливості закріплення рукоятки, трошечки змінений приклад, а не такий якось цей стоковий. Але я вам так скажу, ціна. Ось ця модель дорожче у 6 разів, ніж іграшкова. Але починати ж з чогось треба, тому ідеально для початку, для дитини P48. Але це ще не все, тому що ми будемо порівнювати цей автомат із наступною моделлю P47A в наступному нашому огляді, тому якби не забувайте. Про автомат розповіли, залишилось тільки показати, як стріляє. Кульки сюди засипали, кульки я використовую 0,25, можна і 0,20. Якщо ви не знаєте, що це значить, просто при замовленні напишіть продавцю, щоб він вам підібрав нормальну фракцію куль, щоб ви могли нормально стріляти на гарну відстань і більш точно. Магазин відтягуємо до самого кінця ось цей бігунок. Тут є отвір всередині, кульки засипали. Кульки засипайте, будь ласка, більше половини. І вставляємо. Все, автомат готовий до стрільби. Робимо стрільбу. Гарна потужність, трошки краще, ніж у P47. Збиває тяжкі мішені. Досить гарна потужність. Тепер спробуємо пробити банку жестяну. Так само не пробиває, але досить непогану потужність показує. Тепер будемо стріляти по коробці. Так, звичайно, будемо ось в цій частині стріляти.
Гарно пробиває, дуже приємний звук, але не на виліт. Ну, потужність непогана, да, не страйкбол, але це іграшка, тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш телеграм або замовляйте ось такі прикольні іграшки на нашому сайті. Все є в посиланні під цим відео.